шосте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Біля сажалки. І ось дівчата, які поруч стоять, знайшли на поваленому дереві черепаху, яка гріється, мабуть, на сонечку. Головою шевелить, видно, щось їй не подобається. Ну, ми її не трогаємо, да? Хай собі сидить. Так, вас не треба знімати, дівчата? Хорошо. Давайте я тоді сажалку зніму. Боже, сажалка мілка стала. А ось сажалка. Вода каламутна, остров заріс рослинами.
Я ще раз
Але щось там плаває, тому що кільця такі йдуть.
Ужі.
Да? Рибаків не бачили?
І маленькі отакі рибки плавають.
Да? Тут, мабуть, запустили щось.
О, уж.
Що там таке?
Ось я уж.
Уж?
Він сховався в нору. Він тут тільки.
Вуж, да? Ух ти.
О, ти що таке страшне?
Ну, вуж, вуж не кусається.
Якщо ти, якщо ти йому нічого не зробиш,
Він же не ядовитий. Так що, головне, щоб не змія. Але змія ж у воді не плаває, мабуть. Ну, ось так на сажалки.